Мені зараз 45 років, і я в тому оспіваному віці, коли я відчула себе красивою жінкою. Але проблема моя в тому, що мій чоловік перестав подобатися, хоч все життя було якраз навпаки. Ми з Дмитром познайомилися в інституті і одружилися студентами на третьому курсі. На п'ятому у нас вже був син, і я взяла академку, а потім так-сяк відучилася, але по професії не працювала, бо з одного декрету переходила в другий. Звичайно, батьки нам допомагали грошима, але все одно це ніяк не позначалося на мені, адже собі завжди в останню чергу щось купувала, одягнутися чи поїсти, про салон краси взагалі мовчу, бо я їх не бачила років 10. Чоловік фарбував та підстригав кінчики. Спочатку він наче нічого не говорив про мою зовнішність, але потім почав мені казати, що немає з ким на корпоратив піти, бо я ні одягнутися не вмію, ні фігури тієї не маю. Він тобі правду каже, казала мені на те подруга, ти ж дивишся на себе в дзеркало, то що ти бачиш? Бачу, Тамаро, що ось тут на чолі то зимові чоботи для Лесі, на голові куртка для Матвія, а Наталії харчування на 2 місяці, про одяг вже мовчу, от що я бачу. Боже, Боже, тобі вже треба на роботу, щоб мала свої гроші і ними розпоряджалася. А хто мене візьме? У мене ж ніякого досвіду, хіба 12 років декрету. Хто ж мені допоможе, коли я сама собі не можу допомогти і лиш шукаю відмовки? Тому я почала шукати підробіток на неповний день. Платили мало, але я вже могла щось на себе витратити. Не завжди мої покупки були вдалими, бувало, що мені не пасувало вдома те, що купила, і я дуже тим переймалася. Молодець, казала я своєму відображенню, і так грошей нема, а ти ось таке купила, тепер носи, і хай на тебе дивляться. З роками й досвід знайшовся, і робота непогана. Я старалася, і мене почали хвалити. І знаєте, хоч я була й вікова працівниця, але й молоденькі теж. Ходили в декрет і випадали з робочого графіку, тому тут не вгадаєш, коли саме йти працювати. З роками я ще мала стійку думку, що я вже все, ніколи що б не робила, моя зовнішність не зміниться на краще. Це мені так втовкмачив чоловік, що я автоматично за собою доглядала, щоб мати нормальний вигляд на роботі. І одного разу я прийшла з чоловіком на корпоратив у нашій фірмі. Він крутив носом, все йому не подобалося, здогадався запросити на танець, але краще б не запрошував, бо все мені гундів, що він стомився і хоче додому. Я так стомилася від цього, що просто дивилася по сторонах, з ким підійти попрощатися. Погляд ковзнув по людях.
І тут я знову подивилася в ту сторону, бо від побаченого мені стерпли руки. Я дивилася на наше відображення в дзеркалі, і мене зупинила думка в моїй голові. Яка гарна жінка, але біля неї такий огрядний чоловік. А друга думка освітила мій мозок. Це ж я і Дмитро. Всю дорогу додому я мовчала. Чоловік знову мав якісь претензії до мене, чи не так стала, чи щось не те сказала, вже байдуже. Я думала про те, що тепер наші ролі помінялися, і як я маю вчинити. Вести себе так, як чоловік в молодості. Але робити зауваження, щоб він став кращим, це одне. Але я не хочу, аби він став кращим чи гіршим. В такому віці характер людини вже не зміниш. Мені здається, що я більше не хочу з ним жити. Але як це пояснити дітям та друзям, мовляв, очі відкрилися? А друге питання – чи ділити майно, де жити, що буде з дітьми, куди вони будуть приїжджати? Чи варто все це починати? Підпишись, підтримай українськомовний контент.